Доброго-доброго ранку. Доброго ранку. З вами студія управління часом BogushTime, з вами я, Катерина Мілютенко. І сьогодні, друзі, хочу з вами поговорити, зарядитися саме класною, класними ідеями і створити настрій, тому що ми з вами створюємо настрій собі або погоджуємось на якийсь непотрібний настрій комусь іншому, від когось іншого, так? І я хочу, щоб ви сьогодні, від сьогодні погоджувались тільки на класний настрій, який вам пропонують і створюють, і створювали собі класний настрій. Як це навчитися? М-м- Взагалі дивитися на те, що відбувається, і приймати рішення. А це мені підходить? А я цього хочу, я так хочу прожити цей день. І як тільки ви будете мати відповідь на це питання, вуаля! Настрій буде змінюватись в той бік, який ви забажаєте. І це важливо, тому що найкращим другом в своєму житті для нас є ми самі. самі. І ось це, ось ці дані про те, що я найкращий друг самому собі, це дуже класні дані, які потрібно використовувати і пам'ятати завжди. Сьогодні чомусь мені настрій створили завчора такі, що я хотіла б з вами поговорити про те, як саме створювати собі настрій і створювати своє життя. Бо чомусь так буває, якась тема сигналізує, щоб про неї проговорили. І вчора такою темою було для мене це поливання інших брудом. Я відкрила стрічку YouTube, я відкрила стрічку ем, Фейсбука нашого, я відкрила стрічку Інстаграма, і відразу або через певний час до мене долітали саме ті, ті частинки, коли один, принижуючи іншого, намагався залізти вгору. Ну, насправді ми з вами ж розуміємо про те, що а, якщо ти будеш пробиратися по головам іншим і забиратися на а, гору саме по головам, ну, це насправді не буде, це не дасть честі і не дасть гарного, гарної репутації в довгостроковій перспективі тій людині, яка йшла по головам. До, до неї будуть дивитися так от з острахом, до неї будуть придивлятися і остерігатися. А ми ж з вами не такі.
І ми з вами відповідно і діємо інакше. Але дуже важливо вміти давати відсіч тоді, коли намагаються а, нас посунути. Отже, сьогодні я звертаю вашу увагу, друзі, про те, що давати відсіч – це нормально, це правильно і це необхідність. Бо ми з вами маємо свої плани, свої ідеї, свої думки і своє бачення свого життя. А для того, щоб це бачення корелювалося і здійснювалося, відповідно, ми робимо якісь дії. І для того, щоб правильно навчитись ці дії відшліфовувати і робити, я рекомендую все ж таки почати записувати свої плани, мати список своїх цілей на хай буде невеличкий період, як мінімум один-два місяці, якщо ви розпишете, що ви хочете створити, що ви хочете досягти за ці один-два місяці, повірте, а, і якщо ви будете дивитися щодня на ці написані вами ідеї, цілі і мрії, вони почнуть швидше збуватися, тому що ми будемо діяти трошки інакше, і фокус завжди залишатиметься. А як планувати свій день так, щоб фокус дійсно залишався, я вже один, а, один секрет сказала. Це щодня дивитися на написані цілі і мрії, які ми хочемо досягти. Ну і, відповідно, складати свої плани таким чином, щоб вони містили, окрім зобов'язань, які ми можемо зробити, які нам потрібно зробити, бо ми вже пообіцяли комусь, ми маємо ще туди вкладати ті задачі, які ми хочемо зробити, бо вони є на шляху до моїх цілей. Отже, друзі, це навчитись дуже просто. Потрібно почати це робити. Ви можете зробити це самостійно, ви можете зробити це з нашою допомогою, доєднавшись на Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, або ви можете зробити наступним чином. Прийти сьогодні до нас на вебінар, який буде о дев'ятнадцятій нуль нуль, взяти там певні фішки, які буде говорити і ділитися з вами Людмила, а потім почати створювати свої, свої плани і своє життя таким чином, щоб кайфувати від нього. Отже, я запрошую кожного з вас сьогодні доєднатися до нашого вебінару і надихнутися разом з нами, разом з Людмилою і взяти собі ті корисності, які допоможуть вам створювати ваше найкраще життя. Тому що ніхто, окрім нас самих, не буде найкращим другом нас. А отже, друзі, створюємо, створюємо, створюємо і реєструємось. Я спеціально залишу посилання на реєстрацію під цим відео, для того, щоб ви його не шукали. І я рекомендую зустрітися сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль на нашому вебінарі з нами, бо ми там будемо всі. І, як завжди, роблю невеличке наставлення. Отже, сьогодні всі, хто ще не спланував свій день, це той момент. Візьміть свій планувальник, візьміть аркуш паперу, візьміть там, де ви плануєте зазвичай, ручку. Я люблю це писати ручкою, тому що тоді я бачу, що відбувається в моєму житті. І створіть список дій, які ви хочете зробити сьогодні, список результатів, краще писати, аніж дій, які ви хочете сьогодні отримати за день. Ви, це ті задачі, які ви будете робити. Проставте, скільки часу ви будете е, витрачати або вже витратили на якісь задачі. Перевірте, чи ви вміщаєтесь в двадцять чотири години. Створіть для себе маршрут, тобто роз, розставте всі задачі так, як ви будете їх виконувати. І ідіть, кайфуйте від цього дня. Всім па-па, гарного-гарного дня. І до зустрічі о дев'ятнадцятій.